Вітання, друзі! Хочу вам запропонувати, хто в пошуках недорогої, але вмісткої шафи. Зараз я вам продемонструю дуже шикарний варіантик. Шафа Промо. Це рішення для зберігання одягу та речей у квартирі, будинку або офісі. Розпашні дверцята, міцна конструкція та продуманий внутрішній простір. Шафи йдуть в кольорі дуб Сонома, графіт, сірий, кашемір або білий, як на відео. Корпус і фасад шістнадцять ламіноване Д С П, кромка два міліметри, фурнітура D C. Розміри: довжина сто тридцять п'ять сантиметрів, висота двісті чотири сантиметри, глибина сорок дев'ять сантиметрів. Для підписників TikTok каналу діє знижечка в три відсотки за кодовим словом Дішман Диван. По Україні доставка новою поштою, по Києву кур'єрська доставка з можливістю заносити і збирати шафу у вас вдома. Пишіть, телефонуйте, з радістю відповім на всі ваші питання. Всім добра!